Вітаю вас на нашому каналі. Зима не перестає нас дивувати, Україна замітає снігом. А тому це самий час подумати про підбір сортів персика. Підщепа є дуже важливою складовою саджанців персика, бо вона впливає на його довговічність, морозостійкість, силу росту, а також на якість плодів. Тому у цьому відео я коротко і про головне розкажу вам про підщепи, які використовують для вирощування саджанців персика. І, можливо, саме це відео допоможе вибрати вам підщепу для свого регіону. Поїхали! Перший вид підщепи, про яку ми сьогодні поговоримо, це абрикос. Персикові саджанці на підщепі абрикос в основному вирощують в західних, північних і центральних регіонах нашої країни. І для цього є багато причин. По-перше, абрикос дуже добре сумісний з майже усіма сортами персика. По-друге, така підщепа показує високу стійкість до морозів, бідних, перезволожених і пересушених ґрунтів. А також абрикос відносять до сильнорослих підщеп, що в залежності від ваших поглядів може вважатися плюсом або мінусом. Я особисто вирощую персики на підщепі абрикос вже 5 років і можу про цю підщепу сказати тільки хороше. Наступна підщепа, про яку ми сьогодні поговоримо, це мигдаль. Мигдаль вважається найкращою підщепою для південних регіонів України, тому що мигдаль витримує досить низьку температуру, посуху і бідні ґрунти. Але для західних, північних і частково центральних регіонів України така підщепа не підходить взагалі, тому що вона не переносить надмірної вологи. Я особисто ніколи не мав досвіду вирощування персиків на цій підщепі, але люди з заходу і півночі України, які мали такий досвід, в один голос говорять, що цього робити не варто. Далі поговоримо про таку підщепу, як алича. Алича є досить популярною підщепою для персика в Західній Україні, тому що вона показує повністю весь комплекс стійкості. Вона дуже морозостійка, вона толерантна майже до всіх типів ґрунтів, вона переносить ґрунтові води і посуху. Але у неї є один суттєвий мінус. Вона показує досить низьку сумісність з багатьма сортами персика на рівні приблизно 60-80%. Великим плюсом цієї підщепи є її доступність і ціна. Також аличу досить часто використовують садівники-аматори для створення своїх власних саджанців персика. Далі я вам хочу розповісти про підщепу, яка постійно набирає популярності на ринку персикових саджанців. І ця підщепа – це персик маньчжурський. Цю підщепу вивели у Польщі на основі генетичного матеріалу сибірських і далекосхідних маньчжурських персиків. На даний момент на території Західної України закладено великі промислові персикові сади саме на цій підщепі, тому що вона показує надзвичайно високу морозостійкість, толерантність до будь-яких типів ґрунтів, а також до посухи і ґрунтових вод.
Персики на підщепі маньчжурка показують напівкарликовий або середній ріст. Але і ця підщепа має два великі недоліки. По-перше, дуже висока ціна на такі саджанці. По-друге, цю підщепу дуже часто підробляють або вирощують неправильним чином. Поляки для запобігання перехресного запилення закладають маточники маньчжурського персика на відстані 70 км від будь-яких інших персиків в регіоні. Це робиться для того, щоб запобігти змішуванню генетичного матеріалу. Спробую пояснити по-простому. Якщо ви посадите дерево маньчжурського персика і зразу коло нього дерево культурного персика, то вони між собою будуть запилюватись. І насіння, яке ви потім захочете посадити з маньчжурського персика для отримання підщеп, буде мати характеристики також і культурного персика. Тобто комплексна стійкість ваших підщеп може погіршитись через те, що гени маньчжурського персика змішаються з генами культурного персика. Я неодноразово бачив на Ютубі, як садівники вирощували дерево маньчжурського персика для підщеп зразу в своєму саду біля інших персиків. Тобто про ніяку ізоляцію мова йти не може. Тому я вважаю, що купити якісні маньчжурські підщепи в Україні дуже важко або й неможливо. Якщо ви хочете професійно займатися персиками і вирощувати їх саме на маньчжурській підщепі, раджу замовляти генетичний матеріал в Польщі. Вони там ставляться до цього дуже відповідально. Також для вирощування саджанців персика використовують таку німецьку підщепу, як Пуміселект. Це карликова підщепа. Але через те, що я знайшов дуже багато негативних коментарів про цю підщепу, я її вам рекомендувати не можу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Побачимось!